Чим я можу допомогти? От мені сімнадцять, вісімнадцять я підпишу контракт, але чим я можу допомогти? Оці діти, вони не повинні йти воювати. Ми з цим впораємося. Ну, ці, як то, мамин, мамині черешеньки тридцяти-сорока років, я думаю, все-таки більше їм потрібно йти воювати, ніж цим дітям по вісімнадцять років, які тільки очі продирають на життя. Ці діти повинні зараз вчитися, вони повинні готуватися до наступної війни, вони повинні готуватися очолювати, очолювати армії, очолювати організації, очолювати волонтерський рух, очолювати е, просвітницький рух і дуже-дуже-дуже багато рухів, кожен в своїй галузі. Е, і вони повинні від, відродити цю Україну, вони повинні нести своїм прикладом е, світу, нести і показувати: українська людина – це високоосвічена, вихована, розумна людина, яка готова взяти зброю, якщо до неї прийдуть в дім.